Ви виписали податкову накладну і, як виявилось, не на ту дату. Вона помилкова, але тим не менше ви її зареєстрували, і ця податкова накладна вам з'їла реєстраційний ліміт. Чи є варіанти, щоб його повернути? Або ще приклад. Заблокована податкова накладна виявилась помилковою. А якщо ми випишемо нову правильну податкову накладну, як бути із старою? Можна її покинути, щоб податкова не чіплялась? Як це зробити правильно? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, я практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків, а також для аудиторів. Дізнатись про найближчі заходи можна в описі під відео. Буду рада допомогти вам стати найкращим у цій професії. І озвучені мною ситуації ми розглянемо на реальних прикладах, які були у моїх клієнтів. І це ті ситуації, з якими мені доводилось розбиратися. А це щодо помилкової податкової накладної, яка складена не на ту дату, а також чи можемо ми просто покинути заблоковану податкову накладну, якщо вона помилкова. Перед тим, як я перейду до розгляду цих кейсів, хочу нагадати, якщо ви бажаєте отримати слайди цього випуску, вкажіть, будь ласка, свій мейл за посиланням в описі під цим відео, і слайди вам надійдуть автоматично. Отже, почнемо з кейсу першого. Бухгалтер виписала і встигла вже зареєструвати податкову накладну, але, як з часом з'ясувалось, бухгалтер помилилася з датою. Поставка відбулась насправді в квітні, а податкова накладна помилково виписана в березні. До цієї податкової накладної березневої бухгалтер виписала ер ка і вказала тип причини коригування сто три. Нагадаю, сто три – це повернення товару авансу. Клієнт її ще не зареєстрував, тобто ер ка на мінус, наш клієнт є платником П Д В, він її має зареєструвати, але він ще на момент формування декларації за березень не зареєстрував. Чи від... питання, які стоять, чи відображати в декларації за березень зобов'язання? І як відновити реєстраційний ліміт, чи можна його, в принципі, відновити? І давайте по порядку я обміняюсь, просто озвучу думки вголос, які навколо цього виникають. Ну, по-перше, а можемо ми взагалі а, поступити так, оскільки податкова накладна помилкова, вона складена на операцію, яка не відбулась, їй не місце, в принципі, в декларації. Можемо такий варіант розглянути? Можемо. А якщо це дивна помилкова податкова накладна, чи потрібно складати до неї ер ка?
І ось тут скажу стоп, ер ка таки скласти потрібно. Чому? Тому що уявімо собі, що ця податкова накладна дала податковий кредит неправомірний іншому контрагенту. В його реєстраційній формулі з'явилося накл ОТР, що збільшило йому реєстраційний ліміт. Тому однозначно ер ка потрібно скласти. І так, для цих випадків ми складаємо із сто третьою ознакою, хоча це формально, адже не було ні повернення товару, ні повернення авансу. Це якби перший момент, ер ка потрібен. Тепер далі. А чи потрібно в декларації за березень показувати зобов'язання? Дивіться, є два варіанти, які мені виглядають. Варіант перший. Ми можемо не включати до зобов'язання березня податкову накладну. По тій причині, що на існуюче зобов'язання, на неіснуючу операцію ми не можемо нараховувати зобов'язання. І так, безумовно, буде розбіжність між СЕА П Д В і поданою декларацією. І так, безумовно, нам будуть телефонувати з податковою та просити дати пояснення. Ну і ми його дамо. Але ось цей варіант перший, він, що, його недолік в чому? Що ми зареєстрували податкову накладну, вона з'їла нам реєстраційний ліміт, який пізніше не має шансів відновити, якщо ми підемо цим шляхом. І ось варіант другий. А ми все ж таки в декларації за березень покажемо П Д В зобов'язання і зробимо синхрон з СЕА П Д В. Далі, у тому періоді, в якому наш покупець зареєструє ер ка на мінус, ми через додаток один, таблицю два, покажемо цей ер ка мінус і знімемо те зобов'язання. Таким чином ми відновимо собі реєстраційний ліміт. Тому ось другий варіант – це той, який мені виглядає більш оптимальний. І, безумовно, навколо того ми можемо ще подискутувати. А що, якщо? А якщо б ми виписали податкову накладну на неплатника? Ну, тоді питання б не стояло, тому що ми б виписали з вами ер ка на мінус і е, обов'язок зареєструвати цей ер ка на мінус лягав би на наші плечі. І ми б це без проблем зробили, без контрагента. Ми від нього незалежні. Добре, а що якщо б, а, вертаємося до нашої ситуації, ми виписали ер ка на мінус і покупець її встиг зареєструвати саме в березні. В такому разі варіант третій, який взагалі оптимальний, це коли в одному періоді збігається і зобов'язання, і їхнє коригування, ось тоді ми дійсно маємо можливість спокійно не показувати в декларації ні зобов'язання, ні його ер ка.
Ось так обмін думками вголос. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях до цього випуску. Я думаю, це буде багатьом цікаво. Можливо, у вас була власна історія, як ви виходили з цієї ситуації. Напишіть, будь ласка, поділіться, адже зареєстру... виписати і зареєструвати податкову накладну і при цьому помилитися в даті, в даному випадку це не є якась екзотика, у всіх голови бухгалтерські, і це якраз дуже навіть часто таке може бути. Можливо, у вас є свій якийсь ще інший варіант. Буду дуже вдячна за те, що ділитеся в коментарях. Дякую. І давайте кейс другий подивимося. Ви виписали податкову накладну, але помилилися в коді У К Т З, або ж інша помилка допущена, це конкретна ситуація була. І як на щастя, в даному випадку її заблокували. І бухгалтер запитує, чи можемо ми таку податкову накладну, яка заблокована і є помилковою, не відображати в П Д В зобов'язаннях. І можемо, в принципі, її покинути, зареєструвати нову податкову накладну. І от в цій ситуації, що я згадую, там так і було зроблено, і нова правильна податкова накладна була зареєстрована. Питання в тому, що робити з тією заблокованою, можна її просто кинути і покинути. Дивіться, в даному випадку рекомендую все-таки подати повідомлення про те, що ця податкова накладна є помилковою, і ви просите її не розблоковувати, і на тому буде крапка. А у який спосіб ми маємо це відобразити? Ну, наприклад, через наш е, електронний кабінет, як подати те, те повідомлення. Ось, для прикладу, реквізити помилкової податкової накладної, для того, щоб ми пізніше могли ці дані використати. Це як умова, так, вихідна. Заходимо в електронний кабінет, обираємо зліва введення звітності, натискаємо «Створити» і обираємо ось таку форму повідомлення про подання пояснень. Далі заповнюємо це повідомлення, вказуємо реквізити податкової накладної і додаємо документ довільного формату. Підтягуємо вордівський документ і приклад того, як може виглядати цей текст. Суть така, що ми нагадуємо, а точніше звертаємося до податкової із посиланням на сорок четверту статтю Податкового кодексу, що заборонено формувати показники податкової декларації, які не підтверджені Первинними документами, і що нами було виявлено факт складення податкової накладної на неіснуючу операцію, і ми не маємо, ми, ми не маємо права, ми б хотіли, можливо, але ми не маємо права таке е, зобов'язання, такий показник показати в декларації, адже немає такої операції. Отже, оскільки первинні документи щодо постачання товарів, послуг, зазначені у даній податковій накладній, відсутні, відповідно така податкова накладна не підлягає реєстрації в Є Р П Н, оскільки відсутній факт постачання товарів послуг. Враховуючи вище наведені факти, підприємство таке-то повідомляє, що податкова накладна номер від є помилково складеною та, відповідно, підприємство не буде подавати копії документів, необхідних для розгляду питання прийняття контролюючим органом рішення про реєстрацію податкової накладної. Ось у такий спосіб. Я сподіваюся, буде корисно. Якщо у вас є ще якісь свої історії чи доповнення, буду рада за кожен коментар. Якщо відео сподобалось, ставте лайк і до нових зустрічей. Більше тонкощів щодо автоматизації П Д В в БАСі, в електронному кабінеті, на новому онлайні. Не пропустіть!